В Конституції чітко написано: держава має соціальне направлення. І перше – це захист людини по всіх її параметрах. Всі болі, які висказані отут, це попирання основного закону на території закон про місцеве самоврядування. Це моя пряма думка. Тому що в ньому чітко і ясно написано, що повинна робити влада, яка нанята за ваші податки, за податки людей, нанята на роботу. Хоча вони зовсім не розуміють того, що вони наняті людьми. Розуміють тоді, як обдурити, коли йдуть на вибори. Міським головою і так далі. Далі це вотчина наступає. І система всіх оцих питань, які сьогодні підняті, це одна система невміння прийняття е, системних управлінських рішень. Невміння прийняття. От сьогодні в нас висказалися два кооперативні ЖЕКи. Я знаю цих людей, хоча мало з ними спілкувався, але знаю так дотично. Але бачив, в якому плані виступає той е, кооперативний ЖЕК, як більмо на оці. От ніяк не можуть прибрати до рук. Ніяк. Біла ворона і все. І всі, от майже половина по цьому питанню е, е, цих літучок проходила іменно на Прокопенки. Вплоть з міліцією його треба там робити, йому руки викручувати і все. Тому що це вотчина. Я скажу вам більше, е, сьогодні не підбираються кадри, а в нас кадрів прийнято е, скорочення кадрів. По нормах в місті Чернігові тільки управлінців повинно бути чотириста чоловік. Нас більше семисот п'ятдесяти.
Сократить.
И их кормить надо.
І ніхто нічого не хоче робити. Крім цього, які ж це кадри? Я мав нагоду, працюючи, бачити ці кадри. Ці кадри половина військові пенсіонери, які до самоврядування мають таке відношення, як я до китайських апельсинів. Я вам відверто скажу, тому що людина не вчилася, не має відповідного ранга, не має відповідної досвіду роботи. Половина працюють військові, міліціонери і так далі. Полковники, які получають велику пенсію, і плюс тут, і ще. Що може робити пенсіонер? Не подобається, десь щось не так, я поклав ключі, пішов додому.
В місцевому самоврядуванні закон чітко сказано, голова його служби повинні звітуватися перед народом не менше одного разу у, мі-, у рік. Не менше. Скажіть, будь ласка, хто бачив, щоб звітувався міський голова, голова районної ради, заступник міського голови, ЖЕК, звітувався перед народом? Ось і весь сказ, що ніхто вас їх не бачив.
Легенда, легенда, Угу.
Тому і були вони їх не знають. Ну от я, наприклад, говорю вам, можу назвати так само дуже багато таких параметрів. Там поламала лавочка, от, спілкуючись з людьми, ходячи з ними так. Там немає скриньки, немає світла. тридцять третя, двадцять восьма школа дітей бояться, проважають школу. Вечором друга зміна поламає ноги. Проспект Миру сто сімдесят три сто сімдесят дев'ять. Тече дах. У нас є резервний фонд, люди добрі. У нас десять процентів бюджету резервний фонд, який на екстрені ситуації. Адже там е, живуть люди, там же у нас е, мають якісь речі, він наживав цілий вік, а ми йому портимо і так далі. Але це ні до кого не доходить. Я назву дуже пара-, там показували лічильники. Згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність, організація, яка надає послуги, це двадцять восьма стаття, повинна робити безкоштовно цю послугу. Є правила, затверджені Кабінетом міністрів, безкоштовну цю послугу. Спускається Кабінетом міністрів третє підзаконний акт до законного акту про метрологію про те, що, е, це питання повинні включити в тарифи. Що робить наші енергетики? Виконують це. Вони включили тарифи, і ми сьогодні з вами навіть не думаємо, хто прийде, замінить нам лічильник. Прийшли, пройшло п'ять років, замінили. Ні коштів ви не витрачаєте.
Еще платить строительство электроэнергии, потому что это черты города, знаете?
Газовики те ж саме. Що робиться із нашими тарифами по заміні що, лічильника газу, теплої води, холодної води? Чітко приходить петиція з погрозами, що ми вам те, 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 якщо ви цього не зробите.
Вчера пришла на двести сорок восемь.
І це як до фізичних, так і до юридичних осіб. При водоканалі, а це не бідна організація, при теплокомуненерго, а це не бідна організація, утворюється Д П, ТОВ і так далі, які по довіреності навіть не мають ліцензії. На сьогоднішній день йшло із сорока гривень, сьогодні сто чотирнадцять гривень стоїть. Просто-напросто взяти, зняти, провірити і поставити лічильник. Коли новий лічильник зайдіть у магазин, Епіцентр, дев'яносто дві гривни.
Можно дешевле поставить.
Я буду отказываться.
Нонсенс. У законі е, про метрологію, а також у правилах чітко сказано, місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування повинні створювати умови для того, забезпечувати місцем, приміщенням, транспортом і е, людьми.
Не принимает, отказываешь, не принимает. Я не дам.
Тобто тариф повинен бути копійчний, бо це копійчна робота. Що робиться ТОВ? Це я на одному факторі доведу, куди йдуть ваші гроші. Бо це йде рівно двадцять мільйонів в рік. Можете провірити, лічильники двадцять мільйонів у рік, де сидить один-два чоловіки, один на телефоні, другий оце провіряє. Чистить його лічильник. А роботу то виконує водоканал і теплокомуненерго. А то тільки бере гроші. Ось вам схема, ось вам все. І знову таки я звертаюсь до цих управлінських, системних управлінських рішень. Все по блату, по, по партійній доцільності, по дружбі всі керують і ніхто до людей не йде. Тому і як фактор цього є. Я вам можу назвати такий фактор по житлу. Ну і особисто брав я участь у доступному і соціальному житлі при уряді в розробку, при уряді Юлії Тимошенко, з Берадзе і цілим колективом, який з'їжджався з України. Були розроблені там і соціальне житло, де чітко все сказано. Ні одної копійки не виділено на соціальне житло. Ні одної копійки. А це житло, яке дається в людині користування на певний період, на рік, по договору. Нас таких людей більше п'яти тисяч в місті, які соціально не захищені по одному житлу. Чотири програми, які з боєм були протягнуті на сесії, це туберкульоз. Я сам виходець з сім'ї туберкульозу, через що я знаю ці болі, коли вчителька тебе садить на задню парту. І коло тебе нікого не садить. Хоча давно з батька була знята група. Ніхто цього не розуміє. Мені з, бо, з боєм удалося, а потім хвалиться Соколов. О, ми вирішили проблему туберкульозних. Ми відсидили із комунальних квартир, з гуртожитків кожен рік. І ця проблема була вирішена. Два роки вона пішла в запустіння. Нема нічого. Так само от сьогодні ми маємо майже дев'ять мільйонів прийшло грошей на ветеранів е, війни, інвалідів першої групи, ветеранів війни в Афганістані і чорнобильців. Навіть не прийшли на наради у е, державну адміністрацію в область для того, щоб е, забрати ці гроші, провести тендера і закупити квартири. А тендер проведеться не менше три місяці. Тобто до кінця року ці квартири дев'ять і вісім десятих мільйона, які дала держава, не будуть куплені. Яка ще може бути оцінка управлінським діям нинішньої влади? Через що однозначно, однозначно, я більше не буду тримати, е, для, е, більше розказувати ці болі, скажу одне. Сьогодні назрів час, якщо ми, люди, а сьогодні я бачу, прийшли сюди люди, які хочуть щось змінити, не знаю як, і питаються знайти методи зміни цієї системи. Той, хто боїться влади, та їде за рубіж чи кудись з'їжджає з міста. Бо місто наше е, дуже добротне. Якщо пам'ятаєте, коли прийшов Соколов на, на місто мера, наше місто третє, четверте по е, благоприятності проживання займало. Серед двохсот міст України. Сьогодні ми сорокові. Ось як доказакувався, штанів нема, очкур порвався. Через що однозначно сьогодні ця е, система повинна пройти, так як пише закон, відібрати людей, успішних менеджерів, які б забезпечили роботу. І тоді б до вас прийшов би і е, той самий ЖЕК. Абсолютно. Тоді б поспілкувалися б. І ось люди показали б відкрито, ось є кошти, ось ми їх сюди вклали. І давайте берегти. Я хотів би навести пример, наприклад, той самий будинок по проспекту Миру сорок п'ять А, де живуть хрущовка, старенька хрущовка. ЖЕК туди відношення то знов таки немає ніякого, тому що вони самі зібралися, каже, вже не надоїло дивитися, це такі інтелігентні люди, різновозрастні, але привели в порядок і клумби. А заходиш, заходиш у під'їзд, нема ні запаху, на вікнах квіти, на е, міжетажних площадках висять вишиті своїми руками картини. Оце таке тепло. І це всі люди, які корінні чернігівці, які от бережуть оце своє місто. Я е, був вражений цим і е, е, приємно було говорити. Тому сьогодні однозначно, якщо не буде зміна е, система управлі... прийняття управлінських рішень, а це треба міняти керівництво однозначно, то і не будемо ми мати нічого. Ми повинні до цього добиватися. Якщо будемо боятися, то третій кадр.
Дякую.